Людоньки, всім привіт! Нещодавно у себе на каналі я розповідав про позитивні речі, які мені сподобались в електромобілі Volkswagen id.3. Сьогодні хочу поговорити про його негативні сторони, які, як мені здається, перекривають позитивні. І що мене найбільше дивує, це те, що подібні речі я знайшов в автомобілі від компанії, яка взагалі славиться тим, що виготовляє найзручніші і найергономічніші автомобілі. Давайте зануримося в деталі. І мій топ негативних речей буде відкривати, мабуть, оця штукенція, яка просто мене бісить, особливо коли автомобіль брудний. Я його спеціально зараз не помив, по брудній дорозі проїхав, щоб ви побачили, наскільки це суттєва проблема, як виявляється. Дивіться, я в першій серії розповідав, що в id.3 дуже зручно вставати, сідати через висоту сидіння, тобто ти не падаєш і надто не навантажуєш себе, щоб звідти вилізти потім з тієї ями. Тобто висота сидіння ок, це дуже зручно. Але те, що поріг тут прикритий частиною пластику, яка не відкривається з дверима, це величезна проблема через те, що коли ви сідаєте, ви об цю забруднену частину брудните свій одяг. Це стається дуже часто, і в першу чергу це стається не тільки через те, що ця пластикова частина не відкривається, а ще через те, що дуже широкий поріг. Він дуже суттєво виступає, і от коли ти сідаєш в такий автомобіль, от я ще не сижу навіть на сидінні, я сижу на його боковушці, а мої ноги вже ледь дістають до землі. І щоб мені туди заштовхнутись нормально, ну я так або інакше все-таки чіпляюсь за цей поріг і набираю на себе цей бруд. Реально бісить у використанні дуже суттєво. Можливо, в Європі, де немає такої кількості бруду, це не є проблемою, але в Україні на наших дорогах це реально мінус. Також, виділяючи позитивні моменти id.3, я говорив, що дуже круто, що автомобіль став двокольоровим, тобто в нього є певні елементи, які тут, ну, відрізняються від основного кольору кузова. Тут з'явився величезний спойлер, виглядає вживу реально круто, але коли ви будете мити цей автомобіль самостійно, ви замахаєтеся звідти діставати вологу. Ви її практично нічим не зможете забрати, окрім того, що проїдете по дорозі і треба буде вискочити вже по волозі, на яку припала пилюка і абразив, протирати це саме скло. Це реально мука, така ж сама мука і з оцим пластиковим спойлером. Виглядає він дійсно крутезно. Знову ж таки, поки ви не помиєте цей автомобіль, тому що після мийки, от як бачите, я їхав, І звідти починає викапувати вода, тому що там щелі, в які ви знову ж таки нічим не залізете, ніяк звідти воду не дістанете. Це просто жесть. Далі ще один мінус. ВАГ-група, яка завжди славилася своїми органайзерами не тільки в салоні, а й в багажнику, має просто неймовірно малесенький органайзер у багажному відділі, куди з доволі суттєвими зусиллями вдається запхати тільки один зарядний дріт. А от, наприклад, якщо тобі потрібно возити зарядний дріт Type два, щоб заряджатися від зарядок, які не мають подовжувача, ти вже його сюди, ну, практично не запхаєш. І це доволі суттєвий мінус, як на мене, тому що багажничок і так маленький, ще в нього всі органайзери круті забрали. Один із суттєвих недоліків, особливо в місті, це вже перевірено, я катаюсь на ньому більше місяця, є оці роздвоєні такі стіючки, які реально заважають огляду, особливо коли скло забрудниться. От, наприклад, дивіться, ось у нас іде лінія, де зупиняються склоочисники. Вчора у нас був сніг, нападав, і оцю частину зайняв сніг, який падав на лобове скло. Тобто в мене створилася така біля тридцяти сантиметрів тут прірва, через яку я нічого не бачу. Коли ти їдеш, розглядаєш природу, воно, звісно, класно. Огляд з місця водія і з місця пасажира дуже крутезний. Але коли ти їздиш по місту, маневруєш, пішохідні переходи і так далі, ця штукенція реально заважає. В позитивних речах я виділяв круту функцію запуску автомобіля, вімкнення запалювання, якраз таки натисканням на, на педаль гальм. Це дуже круто, мені це сподобалось, мені сподобалось цим користуватися, реально вважаю, що це дуже і дуже круто. А що мені не подобається, це те, що автомобіль кожного разу вимикає запалювання, коли ви з нього виходите. Тільки ви підіймаєте свою дубку з сидіння, датчик розуміє, що вже нікого немає, і автомобіль вимкнувся. Вимкнулося запалювання, <laughs> вимкнувся клімат, вимкнувся музика, вимкнулась радіо, мультимедіа. І навіть якщо ви заходите там на заднє сидіння щось взяти, чи в багажнику там когось посадити, щось покласти, якби воно вимикається кожного разу, коли ви в нього сідаєте. От робимо ще раз. Дивіться, все в нас знову запустилося, нові повідомлення, тут треба аккаунт підтвердити. Знову все починає, App Connect від'єднався, хоч він і бездротовий, але все рівно, воно постійно стрибає туди-сюди, тобі ще раз треба буде запускати навігацію. Реально бісить. В останніх поколіннях автомобілів групи ВАГ туди відносяться і Шкода Октавія, і Golf вісім, і, звісно ж, ця проблема не оминула і електромобілі серії ай ді, відмічається суттєва глючність софту. Дуже багато різного роду глюків, як по мультимедійній системі, так і по роботі асистентів, під'єднанню до мережі, і оновленням, і так далі. Саме через це на Volkswagen ай ді, так само, як і на Golf і Octavia, дуже часто прилітають різного роду оновлення. Так, ви їх можете закачати по повітрю самостійно через Wi-Fi, оновити свій автомобіль, але вам їх потрібно чекати, вам їх потрібно витрачати час на ці оновлення. Ну і в процесі експлуатації ви купуєте автомобіль, ви платите за нього немаленькі кошти і по факту отримуєте сирий продукт. Це говорячи про те, що свій перший повноцінний електромобіль, наприклад, от якраз ми говоримо про ай ді три, він є першим на платформі ем і ем ві, тобто створений виключно під електротягу. Витрачалося величезна купа часу, Він випущений був в дві тисячі, здається, вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, тоді, коли вже в більшості автовиробників були електромобілі. Невже до цього часу не можна було відтестувати і перевірити цей автомобіль, щоб дати своїм споживачам не тільки електромобіль з крутими характеристиками, за які його полюбили, запас ходу, маневровість, прискорення і так далі, а ще й річ, яка дасть можливість скористатися додатковими функціями, через які купують електромобілі. Це софт. Їх купують електромобілі сучасні просунуті люди, частіше за все айтішники, які звикли працювати з тим самим софтом, програмами на макбучиках, на айфонах, в яких все працює, все не глючить і так далі. А тут вони отримують за свої гроші, за майже тридцятку доларів реально сирий глючний продукт. Один з розповсюджених глюків – це якраз таки мультимедіа-система. Вона вмикається іноді таким чином, що от зараз звук є, радіо працює, <laughs> але екран не працює. Тобто її доводиться перезавантажувати. І найголовніше це те, що відбувається, це доволі часто. От в цьому проблема, якби доводиться чекати тих оновлень, іноді кататись там декілька місяців чи півроку. Ну, за таким режимом, якби. Це, мені здається, суттєвий баг, особливо для Volkswagen, у якого мультимедійки раніше працювали дуже і дуже стабільно. Наступна річ, яка мене бісить в id.3, це перемикач світла. І все б нічого, якби у нас в країні не було війни, і ми каталися як звичайні нормальні люди, якби. Але коли є багато блокпостів, на яких потрібно вимикати світло, це робити доволі незручно через те, що тобі потрібно пройти, от рахуємо, чотири кола пекла, щоб вибрати необхідний режим, і тобі постійно потрібно клацати на цю кнопку. В русі це не дуже часто вдається зробити, коли ти під'їжджаєш, наприклад, до блокпосту. Ну і так далі. Незручно. Повторюсь, якби це було в автоматичному режимі, коли тобі нічого не треба робити, працює воно круто. Але коли потрібно щось таке зробити раз в житті, прийшла війна в країну, то це робити дуже некомфортно. В id.3 дуже і дуже багато Piano Black, тобто такого глянцевого чорного пластику, який дуже і дуже марається. Він постійно практично буде замацьканий. Це стосується цієї панелі, яка є сенсорною, знову ж таки, ти на неї постійно натискаєш, і там залишаються твої відбитки. Це стосується екрану, який також глянцевий, величезний, навіть рамка екрану тут також із такого пластику. Навіть центральний дисплей, і нічого страшного б з ним не було, якби не селектор, який також виконаний в Piano Black. Тобто навіть просто приводячи автомобіль до руху стандартним чином, ти до нього торкаєшся, і на ньому потім залишаються неприємні такі плямки, сліди. Ну і це дуже-дуже неприємно. Те ж саме стосується і керма, на якому залишаються відбитки. Дуже і дуже багато глянцевого чорного. Коли б воно було в якомусь одному місці, ти його там коли-неколи протер, то нічого страшного. А, ще забув, ще у нас додаткові ручки, які також стовідсотково кожного разу, коли сідаєте, встаєте, ви за них беретеся, на них також залишаються відбитки. Виглядає неприємно. Тобто треба або одразу сюди на дзеркало ганчірочку вішати, щоб вона тут чергова така висіла, ти щось зробив, протер, щось зробив, протер.
Ну, коротше, мінус. Мені дуже не сподобалась величезна кількість пластику. В першу чергу це картки, вони, ну, отака тонесенька смужечка тут тільки тканини. Я не говорю про те, що там, ой, мені не вистачає тут там шкіри чи ще чогось подібного. Але, ну, можна було б цей пластик хоча б зробити м'якеньким, це перше. По-друге, ну, якщо тканини зробили, ну, зробіть її трішки більше. Тут банально немає навіть якихось пом'якшувачів, ворси в підстаканниках, в оцих таких карманах. Якщо ти туди щось покладеш, будь то пляшка чи якісь свої там, ну, речі, воно буде торохтіти. І окрім того, що там речі якісь торохтітимуть, сама картка створює забагато шуму. Тобто, ну, це повноцінний пластик, який під час руху також і створює, і не ізолює від потрапляння сюди сторонніх шумів від автомобіля. Паралельно з цим також пластикові тут і стійки. У мене в сьомому гольфі ем ка сім з половиною тут стійки зашиті тканиною, в Пассаті стійки зашиті тканиною. Це електромобіль, він коштує, ну, немаленьку купу грошей. І тут ми бачимо пластик на обох стійочках. Ще одне зауваження, яке стосується софту. Дивіться, дуже важливо, це стосується не просто там якихось мультимедійних фіч, а в першу чергу керування автомобілем. Вибираючи якийсь режим, спорт, комфорт чи еко, в будь-якому ви можете з них їхати, рухатись, якби. Після того, як ви вимкнете запалювання, <laughs> цей вибір скидається, тобто вам потім заново потрібно і це зайти вибрати кожного разу після того, як це вимкнулося, вимкнулося. Знову ж таки, це відноситься до софту, але я б виділив це в окрему частину і, скоріш за все, це зможуть пофіксити в пізніших версіях. Як, наприклад, пофіксили на початку, тут показувалось залишок пробігу тільки в кілометрах, без відсотків. А я нагадаю, що кілометраж по пробігу визначається за рахунок багатьох чинників, наприклад, динаміки руху, використання кліматичної установки і так далі. Тому ти інколи можеш не розуміти, скільки в тебе залишилося, тобі потрібно там заходити через меню налаштування автомобілем, обирати десь, коротше, робити декілька дій для того, щоб зрозуміти прості речі, які можна виводити і так на екран. Ну, коротше, софт ще треба працювати. В id.3 немає регулювання положення паску безпеки. Коли ти пристібаєшся, я звик до того, що у ВАГ групи ця опція є, у багатьох інших виробників також вона є. Тобто тут пасок постійно в зафіксованому положенні, добре, що хоча б він обертається трішки всередині, тобто не суттєво там заминається і немає з ним складності, що він не ховається туди. Але коли сюди сідають пасажири, ну, різного зросту, то буде дуже незручно, коли тобі отак під шию цей пасок затягне тебе там, <laughs> і добре ти в Д Т П не потрапиш, або навіть і потрапиш, виживеш, тебе ним може просто задушити. Це реально незручно, я не розумію, чому компанія, яка славиться подібною ергономікою в салоні, зробила таку погану річ. У id.3 дуже блікує лобове скло від цієї торпеди, від, скоріш за все, того матеріалу, з якого вона виготовлена. Тобто це дуже помітно, от навіть а, просто не в ясний день без сонця реально блікує, і відбиваючись об лобове скло, ти іноді можеш пропустити якісь речі, які відбиваються на дорозі, і ну, це реально навіть на безпеку впливає, тому я не розумію, чому такий дешевий пластик, по-перше, було використано, він тут повністю твердий, не м'який. По-друге, він наближений до глянцевого. Так, там є така трішки пориста структура, але вона дуже-дуже невиражена. І от як бачите, ну, я не просто там набріхую чи наговорюю щось, це реально помітно от навіть на лобовому склі, навіть зараз вже під вечір. Уявіть, що тут відбувається в сонячний день. Мені не сподобалося, що у id.3 немає навіть елементарного інвертора. Я не говорю про декілька кіловат, тому що розумію, що цей пристрій буде недешевий. Тут немає навіть інвертора на банальні сто, сто п'ятдесят чи двісті ват, які можна було використовувати для персональної своєї техніки, наприклад, того ж самого лептопа, комп'ютера, щоб нормальною потужністю його заряджати. Так, тут є роз'єми Type-C, але вони не дають такої потужності. І от повторюсь, знову ж таки, цільова аудиторія цього автомобіля – це, скоріш за все, люди, які працюють, які пов'язані тісно з інтернетом, технологіями, їм часто, можливо, доведеться працювати в автомобілі. І такої корисної, необхідної штуки тут немає. Коротше, дивина та й годі. Ще один суттєвий мінус технічний. У id.3 немає можливості замовити фаркоп як опцію. Не тільки для того, щоб таскати за собою величезні яхти, лодки чи інші автомобілі, наприклад, <laughs> займатися автобізнесом. Ви сюди не можете навіть кріплення для велосипеду причепити чи банально прицеп, щоб перетягти якісь там триста-чотириста кілограм. І це при тому, що автомобіль має немаленьку батарейку, якої б вистачило на тривалу відстань. Вона має потужний двигун, який, до речі, встановлений на задній вісі. Це є набагато краще, ніж на передній, наприклад. Немає такої опції. Хіба, можливо, з'явиться в рестайловій версії, яку там вже презентують десь на двадцять четверті роки. Будемо на це надіятися, але мені реально цього не вистачає, при тому, що ставлячи велосипеди, наприклад, на дах, ти втрачаєш ту ж саму аеродинаміку. Поставив би позаду, цієї проблеми б не було. Хочеш повісити велосипеди на ляду, через спойлер ти цього особливо зробити не можеш. Ще величезний мінус, як ергономічний, так і в цілому по використанню конструктивний, мабуть, точніше, автомобіля, це те, що, ну, це особливість, окей, китайської версії, хоча їх у нас на нашому ринку українському буде доволі немало. Відсутність лючка для доступу в салон, там, щоб перевозити якісь довгі вантажі, лижі, чи поїхати в супермаркет щось купити. Ви не зможете, тому що немає люку, ну хіба вам доведеться скласти сидіння. Зі складанням сидіння також проблема. Тут немає можливості скласти сидіння з багажнику. Тобі треба обійти, зробити це з салону. Ти це зробив? Круто, ти великий молодець, але ти не отримуєш тут рівної підлоги, яка була зазвичай в більшості автомобілів групи ВАГ, для того, щоб ну, елементарно щось перевезти, об'єм невелике, а навіть додатково можна було раніше і поспати в автомобілі.
Мене здивувало і розчарувало те, що в id.3 відсутні дефлектори позаду для задніх пасажирів. Добре б тут не було третьої зони клімату. Ну окей, з цим жити можна. Так, тут є дефлектори під задніми сидіннями, але вони дмухають на ноги. Користуючись автомобілем з родиною, це дружина і дитина, яка зазвичай їздить в моєму автомобілі позаду, можу сказати, що навіть дефлектори без третьої зони – це реально дуже корисна, необхідна штука для дитини позаду, тому що їй тут часто буває холодно або буває спекотно через те, що недостатньо обдуву. Тут дефлекторів також, якщо їх забрали зсередини, немає і на стійках. Я розумію, що це зробили для того, що там, можливо, удешевити, чи там, ну не знаю, <laughs> що, що вони переслідували цією метою, але цього дуже не вистачає, особливо, якщо подивитись на те, що тут зробили задній ряд з великим простором для пасажирів, високим дахом. Тут сидіти реально комфортно, ти сидиш високо, ти бачиш багато, автомобіль сам по собі може їхати на далекій відстані. Але чому такої елементарної штуки для комфорту не встановити, я не знаю, мене це реально розчаровує. Суттєвий мінус id.3, як на мене, це те, що оця верхня панель не має підсвітки. І з тим, що вона сенсорна, ну, змиритись можна. Окей, можна навчитись користуватися, якби, робити це тільки коли автомобіль не рухається. З цим окей, забули, якби звикли, живемо. <laughs> Але коли ви будете в темну пору намагатись в русі щось натиснути на екрані і робите так, як я, наприклад, фіксуєте десь палець, щоб не тицнути, коли тебе хитає в якесь не те місце, ви ненароком будете натискати на ці речі, особливо, коли, ну, якби не підсвічується салон в темну пору. Вдень ще окей, ви його бачите, там десь збоку поставили, не натисли. А вночі, коли вас хитає, нічого не підсвічується, це реально проблема. А, тут ще є отака штука, ну, до цієї штуки питань немає. Але за відсутність підсвіточки мінус. Оскільки id.3 у нас задньопривідний автомобіль, в нього немає поки що опції повного приводу на передню вісь, і у цієї моделі бувають модифікації Performance Pro, у яких встановлено позаду двигун потужністю там двісті чотири кінські сили. Так от, в таких модифікаціях встановлюється різної ширини гума позаду, і це вам влетить також додатково в копієчку. Це чисто фінансовий момент, якщо він когось хвилює. Якщо хочете, щоб такого не було, були звичайні шини, будь ласка, обирайте найпростішу комплектацію з непотужним двигуном. Тоді все буде ок. Хочете е, драйву, платіть гроші. Поговоримо про дійсно важливі речі, про глюки автомобіля під час руху. Дивіться, при переході між педаллю акселератора і педаллю гальм є суттєвий затуп, назвемо його так. Тобто тобі іноді доводиться доволі суттєво продавлювати ці педалі, щоб, ну, все-таки отримати ту дію, яку ти хочеш. Особливо мені не сподобалося те, як відгукується педаль гальм, тобі її так треба, ну, суттєво продавлювати. І ще який є момент, якщо ти хочеш їхати повільно, от просто автомобіль зараз стоїть на автохолді, на ручнику, якби ввімкнено положення драйв, І я хочу поїхати просто легенько, мені треба щось об'їхати. Я легенько натискаю на педаль акселератора, автомобіль дергається, а потім різко хоп, може зупинитись. Це відбувається як з їздою вперед, так з їздою і назад. Коли ти це робиш, от повільно, а потім він тільки клац і зупинився сам. Причому немає поруч ніяких перешкод, але автомобіль це робить самостійно. Про це також в інтернеті зустрічав інформацію, ну реально, реально проблемка. У Volkswagen id.3 є суттєва проблема з дуже довгою колісною базою. Як бачите, колеса тут встановлені максимально близько до краю кузова, і це, до речі, виробник позиціонує як дуже круту фішку, адже автомобіль має на пів метра менший радіус розвороту, ніж той самий Volkswagen Golf в кузові хетчбек. Але коли ви почнете цим користуватись, ви зрозумієте, що цей радіус розвороту дуже крутий, коли вам просто потрібно розвернутися по колу. Ну, наприклад, отут ви хочете заїхати, і ви тут розвернетеся, бо малий радіус розвороту. Крутяк. До того моменту, поки вам не знадобиться об'їхати якусь перешкоду, щось навколо чогось маневрувати. Я поставив тут штатив, щоб вам трішки дати зрозуміти, як це відбувається. Оскільки в нас колеса між собою знаходяться на дуже суттєвій відстані, тут є суттєвий виворіт передніх коліс завдяки тому, що привід позаду, привід на передніх колеса в нас немає, їх шрузи не завертають, і ми можемо передні колеса вивертати дуже і дуже круто. Це дає нам можливість зробити такий маленький радіус розвороту. Але коли ви щось об'їжджаєте, вам тепер треба від цієї перешкоди взяти набагато далі, щоб не зачепити краєм кузова або, ну, банально тим самим заднім колесом не, не наїхати на гостру бордюру якусь. От, тому це реально величезна проблема. Гадаю, ви зрозуміли все правильно, як я вам показував. На своєму прикладі розкажу вам трішки секретик, що от в свій двір я заїжджаю на своєму Volkswagen Golf в кузові Універсал, який багато хто боїться через те, що ой, це ж сарай такий довгий, ним незручно маневрувати. Я заїжджаю задом, приловчився вже без абсолютно якихось проблем. Коли я пересів на id.3, я ще жодного разу не зробив це з першого разу. Щоб ви зрозуміли, що ця проблема дійсно суттєва, не просто я там щось висмоктую з пальця, це реально присутнє і це реально є, і коли ви сядете, почнете на ньому їздити, ви це реально відчуєте, коли будете щось, когось десь, стовпчик, бордюру, автомобіль інший об'їжджати, ви це відчуєте на власній шкірі. А якщо відео вам сподобалось, натисніть вподобайку, свої думки, коментарі, можливо, хтось має додаткові якісь нюанси по цьому автомобілю знає, напишіть їх в коментарях, буде цікаво і мені дізнатись. Підпишіться на канал, якщо цього не зробили, і до нових зустрічей.